Символ доброї звістки – Вифлиємський вогонь миру уже в Івано-Франківську. Напередодні Різдва святе полум'я долає кордони ось уже двадцять шість років поспіль. Адже має неабияке значення для кожної людини, незалежно від переконань чи віросповідання. Ця свічка запалена від полум'я з місця народження Ісуса, тож є символом тепла, миру, злагоди, а також душевного спокою.
Це є знак, видимий знак любові Бога, Його милосердя над нами. Колись пророк Ісая писав такі слова: «Ми, що в тіні темряві сиділи, побачили велике світло, бо дитятко нам народилося, сина нам дано». Ось це світло, Бог, Господь, що приходить, щоб просвітити темряву. Сьогодні видимо у вигляді оцієї свічі, яку ми беремо, цього живого вогника, ми беремо і приймаємо його. Бог є цей вогонь любові.
До Івано-Франківська лампадку із святим полум'ям вже в п'ятнадцяте привезли пластуни із Відня. Саме туди кілька днів тому святиню у спеціальному контейнері доставили австрійські скаути. Тепер вогонь добра та надії з рук у руки передаватимуть усім, хто не має змоги святкувати Різдво у колі рідних. Палаючий вогник традиційно понесуть у лікарні, сиротинці, військові частини, а цьогоріч ще й залізничникам.
Ми будемо передавати Вифлеємський вогонь нашим залізничникам, тобто вони не будуть мати змогу на Різдво перебувати зі своєю сім'єю, і цей вогонь буде символізувати їхню присутність, мир і добро і злагоду. Ми б хотіли, щоб цього року Вифлеємський вогонь потрапив у кожну домівку в нашому місті, в нашій країні, зокрема.
Наприкінці тижня лампадки із святим полум'ям пластуни занесуть до місцевого костелу, а відтак і до всіх церков Прикарпаття. Запалає Вифлеємський вогонь миру і на Говерлі, а ще місцеві скаути передадуть символ доброї звістки до Молдови, Естонії та Литви.